Цієї суботи Прилуцький краєзнавчий завершив перший в своїй історії курс «Школа амбасадорів 2022 дорослі». Проєкт тривав майже місяць. За цей час учасники пройшли навчальну програму з культури, архітектури та історії міста. Окрім того, вони мали можливість відвідати лекції з культури спілкування та ораторської майстерності. До співпраці було залучено 5 менторів, зокрема викладачка Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу імені Івана Франка Олена Сидоріна.
Спілкування було дуже цікавим. Всім, я думаю, учням, амбасадорам сподобалась моя лекція, тому що вони постійно перепитували, ставили запитання. Я завжди відповідала і було цікаво. Формат був дуже цікавий.
Світлана – молода матуся. Аби не пропускати лекції, вона приходила на навчання разом з найменшим синочком. І поки той солодко спав, дівчина вивчала історію міста.
Чесно кажучи, я два рази і сьогодні я прийшла з найменшим сином. Тут, в принципі, облаштований куточок для дітей, тому двоє старших синів мене чудово провели час з іграшками в цьому куточку дитячому. А меншенький спав і півгодинки на ручках також слухав. Він маленький амбасадорчик. Коли в нас була тема «Історія міста», я деякі собі моменти там запам'ятала, занотувала, і я вже своїм друзям розповідаю ті моменти, які мене захопили, що в нас місто було дуже розвинуте, що в нас тут і жіноча гімназія, і чоловіча гімназія, і багато цехів, тобто, що місто було таким іменно розвиваючим. І тому я якісь там моменти йдемо, а тут гімназія була, а тут банк був, а тут готель був. Все було цікаво, абсолютно все. Кожна зустріч була неперевершеною і не схожа на попередню. Ми охопили і культуру мовлення, культуру спілкування, і архітектуру міста, і навіть ораторське мистецтво. Це всі знання, які, в принципі, потрібні, які необхідні нам. Все сподобалося, чесно кажучи.
В колі амбасадорів є ще одна молода матуся Ірина, яка також, попри складнощі, знайшла час і доєдналася до курсу.
До всього можна підготуватися і пристосуватися, якщо є бажання. Так? Ну, у нас є тато, який вдома сидить, бабуся, яка приїздить. От. Ну і, в принципі, я швидесенько, швидкими темпами біжу додому <laughs> після навчання. Зустрічі наповнені такими позитивом, з якимись знаннями. Тобто, ну, враження тільки найкраще від проєкту.
Пані Альона тісно пов'язана зі школою амбасадорів. У минулому вона була в ролі ментора школи амбасадорів, але для дітей. Проте, дізнавшись про дорослий курс, не роздумуючи, вирішила доєднатися.
З дітьми було дуже цікаво, тому що діти, мені подобається з дітьми взагалі займатися. Вони, знаєте, у них стільки енергії, у них стільки бажання пізнавати, своя думка, яка іноді Суперечить, да, тому що від них хочуть, і це разом з тим наповнює, і хочеться їх з однієї сторони їх послухати, а з іншої сторони щось своє дати. Так що це по-своєму цікаво. А тут я як учень, дуже цікава історія міста Прилук. Навіть коли я вдома зачитувала інформацію, то і мої діти, і племінники всі з захопленням слухали.
За словами співробітниці музею, працювали в режимі нон-стоп, не завадило навіть відключення світла.
Враження надзвичайні, тому що кожен новий сезон тобі здається, що він перевершує наступний. Ну а в даному випадку слід розуміти, що це доросла аудиторія. Да? Вони свідомо прийшли до цього рішення прийняти участь в проєкті, зануритися в історію міста. Тим паче вони мали завдання дослідницьку роботу, і кожен з амбасадорів певний шматочок, скажімо, історії, певної теми він досліджував. І це було дійсно величезне захоплення, тому що на презентацію цих дослідницьких робіт ми витратили 5 годин часу в режимі нон-стоп. І незалежно від того, чи то було світло, чи його вимикали, ми просто підсвічували телефонами і працювали далі. Це була, знаєте, така синергія, це таке натхнення, однодумство.
Вітав цього дня випускників і колектив «Восьма нота» Прилуцької музичної школи імені Левка Ревуцького.
Загалом у нас відбулося 5 таких зустрічей. Сьогодні нагородження, але ще попереду буде екзаменаційна сесія, екскурсія містом для, власне, своїх знайомих, друзів. Тому ще буде попереду один процес. Сподіваємося, що у нас буде ще наступна. Ми плануємо на весну ще одну школу амбасадорів, тому що ми зрозуміли, що є попит, є, скажімо, необхідність. Власне, зараз, коли ми воюємо за нашу культуру, за нашу мову, за нашу історію, за нашу ідентичність, це вкрай необхідно.
Дипломованими амбасадорами стали 16 прилучан кардинально різних професій, однак їх об'єднала любов до історії та культури рідного міста.